Чому відбувається глобальне потепління? Глобальне потепління – це довготривале підвищення середньої температури на Землі через діяльність людини та природні процеси. Основні причини потепління – викиди парникових газів, вирубка лісів, зростання населення та промисловості, використання викопного палива. Що таке парниковий ефект? Парникові гази, такі як СО2, метан, утримують тепло в атмосфері та спотворюючи ефекти та підвищуючи температуру на Землі. Які гази спричиняють потепління? Вуглекислий газ, метан, закис азоту та водяна пара. Які наслідки? Підвищення рівня світового океану, зміна клімату та екстремальні погодні явища, зникнення видів тварин. Чи можна щось зробити? Використання відновлюваних джерел енергії, скорочення викидів, економія електроенергії, висаджування дерев. Як допомогти особисто? Економити енергію, використовувати менше пластику, віддавати перевагу громадському транспорту. Висновок. Глобальне потепління – серйозна проблема, але якщо людство вживе заходів, ми зможемо його уповільнити та зберегти природу. Джерело інформації: наукові статті з кліматології, доповіді ООН щодо клімату, джерела НАСА.